Протипоказань немає. Єдине є протипоказання.
Стент в серці, хворий на рак.
Ні, я єдине хочу отримати розслаблення, задоволення.
Тоді так назад.
Добре. Мені щось треба говорити?
Просто розслаб. Як?
Де я? Де я? Я в Карпатах.
Планета Земля.
Село Кваси, Рахівський район, Закарпатська область, санаторій Гірська Тиса. Це конкуренція класичному масажу, Лілія. Ви це знали?
А, у деяких людей, е, дай мікрофон. У деяких людей проходить головна біль. Одної дівчини пройшов затиск щелепи. Я навіть не знала, що таке буває, але люди дають зворотній зв'язок, і їм це допомагає. І болі проходять в спині, тобто масаж розслаблює. І людина, вона складається ж з води, а чаша вона структурує воду, а людина і чаша структурує кров і діяльність органів, вона налаштовує їх на позитивний лад.
Підтверджую. Все є. Ну, я скажу чесно, це, це незвично, це приємно, тому що йде вібрація. Вібрація йде аж до колін.
Я можу на коліна поставити? Виглядати може дивно, звісно.
Лілія, ще питання. Як довго ця, цей сеанс триває взагалі?
Індивідуальна сесія триває годину. Можна комбінувати з аромамаслами, це протоколи симфонія клітин, якщо у людини там є великий стрес, задачі по здоров'ю, як людина хоче розслабитись.
Так.
А якщо сесія групова, це може бути година або сорок п'ять хвилин. Якщо це жіноче коло, це дві-три години з вокальною йогою, чайком.
Угу.
І другу ногу, щоб виснаження, стрес, якщо в них нема грошей прийти на сесії, ми будемо робити такі Charity Monday і кожного понеділка робити такі сесії релаксу безкоштовно.
Дуже цікаво.
Тому будемо вас чекати. Ви можете теж прийти, залишити свої контакти, ми надішлемо форму, яку потрібно заповнити, і будемо таке робити social gathering, щоб допомогти жінкам вийти зі стресу, тому що ми знаємо, що в еміграції це буває не завжди все просто. Ми можемо ходити на івенти, усміхатися, робити свою роботу, але в душі, якщо не вистачає гармонії, то ми для вас по понеділкам готові дарувати частинку такого релаксу, спокою, душ-, душевності, щоб ви могли бути в гармонії, нести її далі в свої родини. Дякую.
Дякую. <laughs>